Черкаси можуть побільшати. Земель та жителів додадуть три найближчі села – Геронимівка, Червона Слобода та Хутори. Питання про об'єднання громад нині активно обговорюють владці. Як сприймають такі перспективи самі селяни, розпитувала Яна Федоровська.
Майже двотисячні Хутори, тритисячна Геронимівка та 10-тисячна Червона Слобода. Ці села від Черкас віддаляє до десятка кілометрів, та вони мають усі шанси стати частиною обласного центру. Проти такої перспективи не проти міський голова. Говорить, плюси від того матимуть і сільські громади, і міська.
Я вважаю, що жителі сіл лише виграють, тому що як тільки вони стануть частиною міста, значна кількість людей почне їх сприймати як потенційно вигідне місце для проживання. А це означає, що туди будуть входити кошти, там буде розвиватися інфраструктура, будуть там з'являтися додаткові жителі, і, відповідно, життя у цих селах пожвавіше, і села стануть багатшими.
Закон про добровільне об'єднання територіальних громад ухвалила Верховна Рада. Усе, аби убезпечити території сіл від поступового занепаду. От тільки самі селяни до такої перспективи ставляться неоднозначно.
Я взагалі думаю, що буде взагалі краще буде, якщо нас замітять і ми будемо мікрорайоном.
Буде так само, як в Дахновці. Я в Дахновку присоединили, а перспективи Дахновки я не бачу, що там щось хороше, чи дороги там з'явилися, чи людям краще стало жити, я не бачу цього.
Можливо, краще почують нас в плані доріг, в плані соціального захисту, в плані медичного захисту і так далі, тому що у нас елементарно гарний є ФАП, але там немає лікаря постійного.
У нас в селі є свої землі, на їх ще до сих пір межі не встановлені, а встановляться межі, ми будемо знати, що це наша земля. А так будуть брати ту землю, хто захоче, якщо ми приєднаємося до міста.
Ну, це було б краще до людей якось, ну, з міськими жителями більше спілкуватися, можливо, якось це було б так краще. Краще б добиратися.
На сьогодні в області розглядають можливість подібного об'єднання в трьох районах – Маньківському, Чорнобаївському та Катеринопільському, каже голова Черкаської ОДА Юрій Ткаченко. Хоча є й противники, але він переконує, для них має вагомі аргументи.
Цим шляхом вже рухалася в свій час Польща і має успіх, має результати. Якщо ми говоримо за сьогоднішню модель, яка існує, це пострадянська модель, яка, на превеликий жаль, не враховує життя і розвиток конкретної території.
Та аби об'єднання мало результат, йому ще має передувати низка доопрацювань, каже головний водоканалівець міста Сергій Овчаренко. Бо сьогодні через відсутність проектної документації у сільських комунальних установах є проблема постачання тіньової води. Такі негаразди Черкасиводоканал має, зокрема, і з Геронимівкою.
Водою споживачі користуються, мешканці Гринівки, але не сплачують за неї. Так щоб от такого не було, це називається нераціональні втрати. Щоб такого не було, треба зробити перше інвентаризацію мереж, експертну оцінку, на підставі якої А зробити проектну, відновити, вірніше, проектну документацію. І якщо національний регулятор затвердить нам новий тариф з урахуванням затрат на експлуатацію додаткових мереж, от тільки в такому варіанті це питання може розглядатися.
Ініціатором об'єднання має виступити сільська громада та написати лист звернення до міста. Воно і має винести остаточний вердикт. Скільки триватиме така процедура, експерти говорити не беруться. Яна Федоровська, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.